Коротше, їхав на пошту, позвонили, кажуть, є ось така Астра, чи не хочеш купити. Ну та подивився, коротше, в принципі, Астра непогана. За свої бабки на автоматі 1.6, ну проблема тут з мотором. Треба робити головку, то мені розказали, але таке кузово досить живе, всі кузовні елементи живі, стеклоподйомники. Ну, салончик такий ще приємний. На зимовій резині, на титанах. Ну, таку машину аж шкода різати, ну така її судьба. Ось така машинка тепер є на розборі. Тому кому що потрібно, можете дзвонити. <clears throat> Так що зараз чіпаємо на шнурок до зефіри і будемо потихеньку тягнули додому. А завтра буду вже крамсати або хоча б її переставити в якесь місце, щоб вона не заважала. Так, все, Опеля вже підчепили. До зефіри зараз будемо тягнути. Так що завтра піде вона вже під розбор. Тягнемо знову на город. Там вже далі не буде де складати, але тягнемо туди десь. Так, ми вже в селі, тягнув дуже-дуже помалесенько. Через те, що машина на автоматі, треба помаленьку тягнути. Ну нічого, Максим справляється з таким, щоб на шнурку тягнути. Буває трошки ривки, але відносно ще нормально. Так, все, Астра вже біля лагуни. Завтра буде день і треба буде лагуну поставити ліпше. Ну і Астром зайнятися. Що там ще доброго є? Я зараз витягну, не чіпай. Коротше, закриваємо машину, завтра будемо. Завтра будемо думали, що з нею робити. Все, вилази і завтра будемо щось рішати. Що вже вам знімлю зараз за білого дня цього Опеля. Ось такий Опель попав на розборочку до мене. Позвонила людина, каже, чи не хочеш купити. Щось не дуже я хотів за таку ціну, через те, що тут немає компресії. <coughs> Але приїхав, подивився стан. Дивіться, зимова резина. Зимова резина дуже м'ягенька, гарна. Зараз вам скажу 39-й тиждень, 20-й рік. Резина 100, 185 на 65. Є 4 колеса на титанах. Дивіться стан дверей. Взагалі всі дверки в хорошому стані. Ні одна дверка не гнила, не коцана, не в м'ятинках. Дивіться, карти які хороші. Два стеклоподйомника. Не пам'ятаю, чи робить, чи не робить. Сідушки, от я побачив салончик цього Опеля. Ось такий він по салончику. Класний салончик в ньому. <coughs> Ось така торпеда, щиток приборів. Ну, досить що навіть магнітола гарна Sony. На автоматі великий плюс. Ну, то, що немає компресії. Бачимо, лобове скло ціле. Тобто на розборку цей варіант досить хороший. Бо часто питаються за крила. Крил немає хороших переважно. А тут, дивіться, крила в ідеальному стані, бампер в ідеальному стані, решотка в ідеальному стані. От, і також ця сторона теж все ціленьке, що, ну, жалко навіть розбирати таку машину. Ну, але також їздити на польських номерах не дуже хочеться. Хіба шукати таку вдарену машину, правда, Максиме?
Ага.
І робити щось з нею. Ну, це воно мені не дуже такий варіант подобається. Ну, відкрий. Максим вкручує. Ти не в ту сторону.
Я понял.
Воно тут.
Але ту одразу.
Але ти не взяв від Опеля.
А від чого взяв?
Ну, то від Опеля вона файна така блискуча. А цей крюк не від Опеля. То, певно, від Peugeot.
Він не вкрутиться.
Не вкрутиться, Максиме.
Зараз попробую.
Та не вкрутиться, я тобі кажу. Ага. Ага.
Що?
Вкручується? Хрена собі.
Ну.
Бляха. Добре, відкрий тут вашу, подивимося, що тут робить. Оп. Ось такий тут ще акумулятор непоганий, крутить досить бодро. Ну, що з того, кручу цим мотором, компресії немає, ні, Максиме? Нема компресії і все.
Угу.
Добре, закривай. От ми пригнали тракторця зараз нашого. От такий у нас помощник є маленький ще. Спускаю я її сюди. Ну і помощника я взяв через те, що хочу її підтягнути аж туди в кінець города, собі поскладати, щоб трошки більше було місця. От вже таке, добре. Отже, ми її беремо, пхаємо, а там десь чути. Так, а ми поїхали. Їдемо до тої нашої кубки. От лагуну вже сьогодні запхали туди. Бляха, я не знаю, як я маю тим опелем туди заїхати. Якось будемо пробували. Трохи цей кадет мішає, але. Опель був без нюансів, тепер з нюансами. Тепер Максим загнув цю дверку і зачесав ось це крило. Зачесав він до Опеля теж. Причина була, що він з'їжджав моторцем, ну тим тракторцем, і не справився з керуванням, коротше, злетів Мондео. Зараз покажу. Та Мондео, в принципі, нічого.
Ну, Мондео трошки кришку, ну блін, кришку поміняло так. Мондео загнув кришку. Тут загнув, о, трактор просто вперся. Ну нічого, головне, що трошки ногу йому переїхало, але головне, що він цілий, то саме головне. А тепер ось так Опель припаркований, трошки не здало, що на вкусяк. Сюди я вже більше складати нічого не буду, бо тут вже дуже на вкусяк. Ще як хто ще не бачив відео, в мене є така також Астра, але ця більш гіршому стані. Мотор я вже продав, лишилася коробка. Тут був не 16-клапаний, а 8-клапаний мотор. Кажу, ще от деякі запчастини по ній, от дивіться, наприклад, яку цю я Астру взяв, от вся в рижиках, тут рижики, тут взагалі, порівняйте ту, що я вам показував. А також от сідушки, ці Астри набагато гірші, чим ті, що були. Ну, все-таки ще деякі запчасті полишалися. По ходовці можете не писати, по ходовці я не продаю, сцеплення лишилося. Маховик з тої Астри, що я продав мотор. Інжектор ще залишився. Це був 1.6, але восьмиклапаний. Кажу, ось така ще ляда в ідеальному стані. Такий ще універсальчик в мене лишився. Правда, стеля тут вже все провисла. Капот є гарний. Так що запчастів ще хватає. А ходовку я не продаю, самі знаєте по якій причині. Через те, що в мене зефіра. І на зефіру от супорта. Наприклад, тормозні диски я можу продати, супорта я не продам, задні стойки я не продам. Ні, також не відкривається. Задні стойки не продам, передні стойки не продам, передні стойки стабілізатора я не буду продавав. Це все йде на мою зефіру, аж спокійно заходить. Тому такі запчасті в продаж не йдуть. А все таке, як мотор, коробка, кузовні елементи, все можна купити, заказати. Залишу номер. Фу, трохи захекався, поки переїхався з цим тракторцем до гори. Кажу, дуже в мене прикре місце складати сюди до гори. Трошки прикро. Ну нічого, ось такий в мене вже склад машин. І ще додавалося за 2 дня дві машинки. Буду складати ще ось такий один ряд сюди. Так що, друзі, підтримайте лайками. Напишіть вашу думку про чи мені варто складати до гори. Трошки, кажу, машин є. І кому що потрібно, можете зазвонити за номером, дзвоніть, замовляйте, відправляємо Новою поштою, Укрпоштою. Всім дякую за перегляд і до наступної серії.